Вітаю вас! Ефір телекомпанії «ВІДІКОН» продовжить програма «СумДПУ онлайн», яка ознайомить аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. З метою ознайомлення зі станом справ у трьох сумських університетах обласний центр днями відвідав заступник міністра освіти і науки України Михайло Вінницький. Першим його зустрів СумДПУ імені Макаренка.
Свою зустріч з керівниками структурних підрозділів, директорами чотирьох навчально-наукових інститутів і деканами трьох факультетів Михайло Іванович почав з того, що приєднався до численних привітань і поздоровлень колег на адресу директора навчально-наукового інституту педагогіки і психології, кандидата педагогічних наук, професора, члена комісії МОН України з рецензування підручників для початкової школи Світлани Кондратюк з нагоди її ювілейного дня народження, побажавши вже колишньому багаторічному завідувачу двох профільних кафедр цього інституту міцного здоров'я, творчого неспокою, здійснення усіх заповітних мрій під мирним українським небом. Говорячи про погляд на поточну ситуацію в регіоні крізь призму структурної оптимізації в освітній галузі, заступник міністра спростував чутки про дежавю 2004 року, подякувавши сумським педагогам за неймовірно важливу роботу у вельми непростих умовах воєнного часу.
Є певна така тенденція демографічна, до якої ми змусимо колись дойти. Очевидним є те, що, мабуть, три університети на Суми, можливо, що забагато, але на зараз, на сьогоднішній момент, жодних рішень не приймається. Це той випадок, коли якщо будуть якісь зацікавлення чи будуть якісь розмови внизу, перепрошую, я маю на увазі між колективами, то ми будемо дуже таке підтримувати. Але на сьогоднішній день якісь там з Києва приїздити і казати вам, от вам жити так, точно ніхто не буде. Можемо тільки вам подякувати за вашу стійкість, за те, що ви... Ну, я сьогодні їхав майже 4 години, і машини їдуть в обидві сторони військові. Видно, що тут, вибачте, двіж конкретний. Тому треба триматися, і на сьогоднішній день ми вас підтримуємо як можемо. От, так що дякуємо за те, що
Михайло Іванович відзначив вельми високе восьме місце Сумського педагогічного університету у минулорічному міністерському рейтингу працевлаштування випускників українських університетів, що вплинуло на найвищий коефіцієнт бюджетного фінансування 1,25, а це додаткові 17 мільйонів гривень, які університет одержить до початку літніх відпусток.
Крім того, Сумщина, за словами пана Вінницького, з коефіцієнтом 1,05 замість 1,03 буде прирівняна до Харківщини у фінансуванні закладів вищої освіти як область, де точаться бойові дії. Найближчим часом для СумДПУ буде ліцензована вельми затребувана на сьогодні спеціальність фізична терапія, ерготерапія. Будуть виділені 10 мільйонів гривень на облаштування укриття в університетському гуртожитку номер 4, де мешкають викладачі і студенти. Як повідомив Михайло Вінницький, при Раді Європи існує обсерваторія з навчання історії в країнах Старого світу. Обіймаючи посаду віце-президента цієї організації, він рекомендуватиме істориків і філологів Сумського педагогічного університету для аналізу і подальшого коригування підручників з історії для провідних європейських країн, аби історія нашої суверенної держави була подана об'єктивно і неупереджено, і Україна сприймалася європейцями без багаторічних отруйних штампів і наративів руського міру.
Минулого понеділка, 24 березня, відбулося планове засідання вченої ради Сумського педагогічного університету.
Перше питання порядку денного – діяльність студентського самоврядування університету у 2024-2025 навчальному році. І незважаючи на те, що до його завершення ще далеченько, виконувачці обов'язків студентського ректора СумДПУ Марині Куриленко було про що доповісти членам вченої ради. Ознайомила зі структурою ОСС, представила усіх відповідальних за конкретні напрямки багатогранної роботи. Перелічила найважливіші освітні, наукові, культурно-масові, спортивні заходи, які вже вдалося реалізувати. Згадала про волонтерську роботу і благодійні акції, проведені студентами педагогічного університету, про подорожі за програмою академічної мобільності і участь у грантових проєктах. Не забула сказати про виклики і проблеми, що стоять перед студентським самоврядуванням, і окреслила перспективи роботи до завершення поточного навчального року. Наступний доповідач – начальник Центру професійно-кар'єрної орієнтації та вступу на навчання і одночасно відповідальний секретар приймальної комісії університету Ірина Михайличенко. Вона представила на затвердження вченою радою правила прийому на навчання до СумДПУ у 2025 році. Головний документ, яким керуватимуться члени приймальної комісії і на легалізацію якого з нетерпінням чекають численні потенційні абітурієнти. Він вельми змістовний. У ньому сконцентрована геть уся важлива інформація щодо підготовки необхідних документів і порядку дій вступника на шляху до зарахування студентом СумДПУ. Він, звичайно, був затверджений і до 28 березня буде розміщений на офіційному сайті університету у розділі «Вступнику».
З подачі першого проректора університету, кандидата психологічних наук, доцента Ганни Заїкіної і проректора з науково-педагогічної наукової роботи, доктора економічних наук професора Ольги Кудріної, вчена рада затвердила кілька положень: склад разових спеціалізованих вчених рад для прийняття до розгляду та проведення захисту дисертаційних робіт, надала рекомендації до друку навчально-методичних посібників, методичних рекомендацій, збірників наукових праць викладачів та періодичних видань з грифом СумДПУ і на цьому завершила своє березневе засідання. Наступне відбудеться останнього квітневого понеділка.
Упродовж двох березневих тижнів і першої половини квітня в Сумському педагогічному відбудуться дні відкритих дверей, які проведуть окремі структурні підрозділи університету. Першим свої двері для потенційних абітурієнтів гостинно відкрив навчально-науковий інститут історії, права та міжнародних відносин.
Наших потенційних абітурієнтів, які суботнього березневого дня завітали до Сумського педагогічного університету, щиро вітала перший проректор, кандидат психологічних наук, доцент Ганна Заїкіна, ознайомивши старшокласників з історичною історією найстаршого з сумських закладів вищої освіти. Безпосередньо зі структурою навчально-наукового інституту історії права та міжнародних відносин, спеціальностями, за якими здобувають вищу освіту бакалаврського і магістерського рівня, викладачами провідних кафедр абітурієнтів 2025 року знайомив директор цього структурного підрозділу, кандидат історичних наук, доцент Олександр Жуков. Відповідальний секретар приймальної комісії Ірина Михайличенко дала стислу, утім вичерпну інформацію щодо проведення усіх етапів вступної кампанії 2025 року, запевнивши учасників Дня відкритих дверей у тому, що фахівці приймальної комісії розв'яжуть будь-які проблеми, що можуть виникнути під час вступу до університету. І, звичайно ж, відбулося те, заради чого значна частина старшокласників завітала на День відкритих дверей до СумДПУ. Це пробне тестування з історії України, що відбулося в укритті під корпусом факультету іноземної та слов'янської філології, і завдання якого, розроблені фахівцями профільної кафедри інституту, складалися відповідно до програми зовнішнього незалежного оцінювання. У структурі тесту три блоки: завдання з вибором вірного варіанту відповіді з кількох запропонованих, завдання зі встановлення відповідності і розташування певних історичних подій у хронологічній послідовності. На все рівно година, яка значно наблизить абітурієнта до заповітної мрії 2025 року.
Тижнем пізніше, 22 березня, свої двері абітурієнтам 2025 року гостинно відкрив один з найстарших факультетів Сумського педагогічного університету природничо-географічний. Розповідь декана ПГФ, кандидата педагогічних наук, доцента Людмили Міронець про структурний підрозділ СумДПУ, який вона очолює, складно було зупинити. Історія факультету, його трансформація за сторічну історію університету, знайомство з трьома кафедрами, особливостями освітнього процесу, тими спеціальностями, які мають особливу державну підтримку, підвищеними внаслідок цього стипендіями, надзвичайно широким спектром для працевлаштування з престижними посадами і високими зарплатами. Природничо-географічний факультет Сумського державного педагогічного університету має певну перевагу у порівнянні з іншими факультетами і навчально-науковими інститутами СумДПУ, адже може не те, що зацікавити, а й, відверто кажучи, вразити потенційних абітурієнтів спеціалізованими музеями кількох профільних кафедр, зокрема музеями хребетних і безхребетних, тисячі експонатів для яких збиралися десятиліттями з усього світу, унікальним геологічним музеєм і сучасною хімічною лабораторією з професійним обладнанням, яке дозволяє проводити дослідження не лише для магістерських робіт, а й навіть для підготовки кандидатських дисертацій. По завершенні ж екскурсій музеями і лабораторіями відбулося пробне тестування зі складання національного мультипредметного тесту з природничо-географічної тріади біології, хімії і географії. Були навіть такі, хто спробував свої сили з кількох предметів. Всі завдання підготовлені викладачами профільних кафедр відповідно до програми ЗНО, затвердженої на державному рівні, і відповідають вимогам до сертифікаційної роботи НМТ у розділах біологія, хімія і географія. Тож ті, хто пройшов пробне тестування, під час справжнього іспиту почуватимуться значно впевненіше.
Надзвичайно насиченим спортивними подіями видався проміжок часу від нашої попередньої програми. Тож далі піде мова про успіхи на спортивних аренах студентів і випускників педагогічного університету.
У матчі відповіді 1/8 фіналу Ліги чемпіонів УЄФА лондонський «Арсенал», кольори якого захищає випускник Інституту фізкультури Олександр Зінченко, приймав одну з його колишніх команд нідерландського ПСВ Ейндховен. Вже на шостій хвилині Зінченко відкрив рахунок невідпорним ударом здалеку, а на лаву запасних пішов на 79-й хвилині матчу, у якому команди обмінялися двома голами. Однак розгромна гостьова перемога підопічних Мікеля Артети 7-1 вивела до чвертьфіналу саме канонірів, суперником яких буде мадридський «Реал».
Випускник факультету іноземної та слов'янської філології СумДПУ імені Макаренка, народний депутат України Михайло Ананченко цими днями обраний президентом Федерації хокею на траві України. Його кандидатуру одноголосно підтримали 25 делегатів звітно-виборної конференції, яка відбулася в Києві. Слід відзначити, що саме Михайло Олегович доклав неабияких зусиль, аби розрулити вкрай складну ситуацію з боргом Європейської федерації хокею на траві у сумі 32,5 тисячі євро, який блокував участь українських команд в європейських турнірах. Саме після цього сумчанка повернулася на клубну євроарену і вперше виграла Кубок європейських чемпіонів з індор-хокею. А національні збірні, хоч і у нижчому дивізіоні, але все ж допущені до участі у міжнародних турнірах з поточного року без дворічного карантину. Найщиріші вітання тренеру муніципального спортивного клубу «Сумчанка» і жіночої національної збірної з хокею на траві, випускнику Інституту фізкультури педагогічного університету Євгенові Бондаренку, якому після здобуття нашими дівчатами Кубка європейських чемпіонок з індор-хокею присвоєне почесне звання «Заслужений тренер України». Двоє студентів Навчально-наукового інституту фізичної культури, вихованців доцента кафедри теорії та методики фізичної культури, заслуженого працівника фізичної культури і спорту України Оксани Дубинської, відзначилися у португальському містечку Кастаньєнде на змаганнях етапу розіграшу Кубка світу зі спортивної аеробіки. Чемпіонка світу Анастасія Курашвілі стала кращою у індивідуальних змаганнях жінок, а разом зі Станіславом Галайдою, який посів п'яте місце серед чоловіків, виборола срібну нагороду у змаганнях пар. Об'єднана жіноча баскетбольна команда збірна Полтавської області «Полтава Баскет» СумДПУ КДЮСШ номер 1 в Переяславі на Київщині зіграла три матчі чемпіонату України серед команд вищої ліги, які розігрують між собою п'яте-восьме місця за підсумками сезону 2024-2025 років. Лише господарок паркету з ДЮСШ УГСП Переяслав полтавчанки з сумчанками переграли з подвійною перевагою у рахунку 60-30, а от у двох інших зустрічах зазнали поразок. І якщо львівському «Ків Скіф» полтавсько-сумська команда поступилася чотирма очками 53-57, то дніпровський «Інваспорт» з ДЮСШОР номер 5 виграв у неї 21 очко 71-50. Тож саме дніпрянки з 29 очками очолюють квартет команд, які розігрують п'яте-восьме місця у вищій лізі. 26 у львів'янок, на очко менше у наших дівчат, від яких на очко відстають баскетболістки Переяслава. «Інваспорт» з ДЮСШОР номер 5 вже гарантував собі вихід до фіналу шести, а от доля іншої путівки до заключної стадії чемпіонату вирішиться у заключному турі, матчі якого відбудуться 15-17 квітня в Полтаві.
Футзальний турнір, присвячений пам'яті випускника навчально-наукового інституту фізичної культури, Героя України, почесного громадянина обласного центру, полковника посмертно Олександра Аніщенка, який першим серед випускників кузні спортивних кадрів Сумщини поклав своє життя у боротьбі за незалежність України проти російської орди у травні 2014-го, вперше після 2021 року відбувся у ігровій залі спортивного комплексу Інституту фізкультури. У боротьбі за почесний спортивний трофей суперничали студенти Інституту фізкультури, збірна України з футзалу серед атлетів з вадами зору, у складі якої чимало випускників СумДПУ, і команда обласного управління Служби безпеки України. Стосунки з'ясовували у матчах за коловою системою, граючи два тайми по 10 хвилин. У першій зустрічі студенти інфізкульту двічі змушували гравців команди управління СБУ починати з центру. У наступному матчі невдахи тричі зробили те ж саме, зустрічаючись з титулованою збірною України серед атлетів з вадами зору. Тож вирішальний матч між збірниками і студентами обіцяв стати цікавим і результативним. Але став лише цікавим, бо жодній з команд, незважаючи на стрімкі атаки і гру п'ятьма польовими, у прагненні відкрити рахунок так і не вдалося змінити нулі на табло. Тож саме збірна України серед атлетів з вадами зору завдяки трьом забитим м'ячам стала володарем почесного трофею. Студенти навчально-наукового інституту фізкультури з двома голами на другому місці, команда управління СБУ, поступившись у двох матчах, лишилася третьою.
Отже, сьогоднішній випуск програми «СумДПУ онлайн» добіг свого кінця. Невдовзі о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу «ВІДІКОН», аби ви були в курсі найцікавіших подій у житті Сумського педагогічного. Бувайте!